Каже, серед ночі в заметиху, чуєте? Ну, чим? Бачите, я іще можу сказати, що я застав дві війни малим. Ще в Макарові, я пам'ятаю, німця батогом по халявах сказав: «У, німець!» Коли він прийшов, мене погладив по голівці. А мені було скільки там, 3,5, але я як зараз пам'ятаю. Мама кинула й вилошник біля печі. Каже: «Пан, пан, кляйн, мале, дурне». Він постояв, пішов. Через кілька хвилин шоколадку мені. Бачите, люди були навіть серед німців. На жаль, серед наших в лапках братів таких ми не маємо. На жаль. Ну, що ми зробимо? Тому у Глазового є така усмішка. Серед ночі в заметиху хтось гука до хати: «Гей, хазяїчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я солдат піхоти, позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти, 3 доби не їв нічого, приморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги». За дверима голос чути: «Вірю вам прекрасно, я одна, а ви мужчина. Це мені опасно». А солдат зубами дзвонить: «Що ж тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого, не почну ж кусатись». За дверима той же голос: «Та воно то ясно. Глупа ж ніч, а ви мужчина. Це мені опасно». А солдат уже аж плаче. «Я ж не їв нічого. Я ж голодний, холодний. Чи ж мені до того?» Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. «Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний».